Креативний підхід рулить, грошей ніколи не буде хватати. Я цю фразу почув якогось бізнесмена, вже не пам'ятаю в кого, але він завжди говорив, що потрібно шукати креативне рішення, якщо бракує грошей на щось. Я, наприклад, хотів знімати живі кліпи з дорогими машинами, в мене не було бюджету, плюс я сидів вдома, я подумав, буду малювати мультяшні кліпи. І почав, навчився малювати мультяшні кліпи. От зараз на відео бачите гелік, в мене є мультяшним кліпу гелік. Саме в творчості дуже важливо підсилювати сильне, з того вилізає вектор. От, наприклад, в мене є історія, спочатку відростив і покрасив волосся в червоне, потім зробив картонні цепі собі з червоним волоссям, потім зробив справжні цепі з червоним волоссям. Ну і так само от це стосується моїх мультяшних кліпів. Почав мультяшні кліпи теж якийсь період швидше почав малювати, але за рахунок мультяшних кліпів я придумав картонні цепі зробити, я придумав відрощу собі червоне волосся, в мультяшному кліпі себе таким намалюю, потім цепі вилізли, і потім ціла концепція вилізла. Це з гімна і палок робилось. Придумав унікальну штуку, якої нікого нема з українських реперів, і мене оця штука почала виділяти серед українських реперів.